Мілан підписав Первіса Еступіньяна, але дуже багато чуток і дуже мало підписань. І перемовини вони якось закінчуються, поки не так, як Мілану хочеться. З Яшарі вже там скільки відсотків трансфермаркет дає на те, що він перейде, десять.
Яшарі ж не хоче грати, він, він не тренується, страйк влаштував, тому я не знаю.
В Бельгії це нормальна річ, коли таке відбувається.
Ну, у Мілана теж головна, ну не проблема, а ціль зараз, окрім Яшарі, це центральний нападник, бо є Сантьяго Гіменес, який у відпустці після своїх там турнірів у Північній Америці, він ще навіть не повернувся, і тому ось те, що зараз Мілан грає в товариських матчах з Ліверпулем і з Арсеналом, це три п'ять два з Пулісіком і Леаном в нападі, і всі такі, що Алегрі це буде грати, та ну навряд чи Алегрі це буде грати, коли з'явиться центральний нападник. І я думаю, що і захисників буде чотири, і, ну, вони, може, будуть варіюватися, але, але це не те, що там точно буде така схема. І вони хочуть нападника, бо вони, ну, я, мені здається, вони не впевнені в Гіменесі. Тому ось Влахович, ну, там теж дуже багато чуток, вони, їх треба фільтрувати, вони всі незрозуміли, там Віктор Боніфейс, хто завгодно, і Дарвін Нуньєс там десь, звісно, поруч. Хтось прийде в напад, і, і правий захисник, його нема. Тому тут також пошуки, але вони такі якось дуже повільні і дуже неконкретні. Там, здається, немає перемовин конкретних з кимось. Просто, ну, він, ну, він потрібний, так він потрібний. А хто це буде, теж поки не зрозуміло.